Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд отакого акумулятора з Китаю. Це літій залізофосфатний акумулятор 100 амперний. Ну, тут бачите, все написано, да, 100 ампер годин, 12,8, ну це номінальна напруга, там ватт-часи, lifePo4. О, розповім, як він мені дістався. <laughs> Взагалі історія така цікава. Ну, я просто в шоці. Ті, що я заплатив гроші, вже чекаю 3 місяці ті акумулятори, їх ще немає, вже більше 3 місяців. З Алі, з Енкону вже більше 2 місяців, вони тільки виїхали, теж вони з затримкою виїхали. Тобто за гроші я ще чекаю, а цей без грошей мені вже <laughs> переслали, такий парадокс виявляється, да? Може бути, я сам в шоці. Ну, все по порядку, зараз все розповів, заглянемо всередину, що там, поміряємо напруги. От, що це за акумулятор, все-все-все розкажу. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, супер-пупер, самому його зробити дуже зовсім не важко. От, ще й в мене є консультація, все допоможу, що зможу, дистанційно пораджу, там деталі, порахуємо, скільки треба, все-все-все-все це є. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, поки що без інвертора, ну я і так її непогано користуюсь. <laughs> От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, який я ось недавно дуже гарно модернізував і дуже задоволений. Ну, правда, сьогодні дощ, то сьогодні ніяк він <laughs> не працює. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, от, немаленький. Ще є в мене плейлист про циркуляційний ДЦ, циркуляційний насосик. От, там він вставляється паралельно, врізаємо його основному на 220, просто акумулятор, без інвертора, без нічого і погнали, все працює. От, ще є в мене консультація в першому закріпленому коментарі, всі умови консультації, там є в мене WhatsApp, можете туди писати. От, наче все сказав. Переходимо до акумулятора. <laughs> Як же він мені дістався? Коротенько. Зв'язався зі мною китайський продавець з AliExpress. У нього, до речі, у нього є склад, у цього продавця цих акумуляторів є склад в Києві. Тобто, <clears throat> вам, ну, це така найбільша перевага цього акумулятора, ну, бо таких акумуляторів взагалі-то багато продається на AliExpress, там їх куча вся. От. Але от перевага тому, що у нього вони є на складі в Києві, тобто, ну, наскільки я зрозумів з переписки, бо він мені по-англійськи пише, йому по-українськи відповідаю, той перекладач, то так перекладає, що він сюди привозить контейнерами ці акумулятори в Київ. От, потім їх тут розбирають, або, тобто не зовсім так, їх уже розбирають на AliExpress, купують, предзамовлення так би роблять, він їх сюди оптом ось цей контейнер привозить, і в нього от буває таке часто, що хтось там відмовляється від акумулятора, ну, тобто довго чекати, там на AliExpress заказав, там місяць пройшов, там чи тиждень, чи два, людина відмовилася, гроші свої вернула, акумулятор якби вже вільний, тобто ви його можете замовити. І ця партія в нього приїде 21 жовтня.
І друга партія, другий контейнер 31 жовтня, здається, да. Тобто до кінця цього місяця. Тобто ви можете заплатити, купити цей акумулятор на українському сайті, я всі посилання залишу. От, <clears throat> на український сайт, там є все по-українськи написано, до речі, і телефони українські, там є і чат у нього, можна туди йому писати. І ще й залишу на AliExpress теж його продавця, там у нього багато всяких контактів, і Viber, і WhatsApp є. Я намагатимуся, що там він мені тут ось на візиточку повиписував, тут бачите, всякі-всякі-всякі контакти є в нього. Я це все залишу, WhatsApp, ось номер WhatsApp, все це я залишу в першому закріпленому коментарі після тої моєї консультації, всі посилання на його контакти, щоб ви собі могли сконтактувати. Він іде гарно на спілкування, говорить, відповідає, такий собі розговірливий китаєць. От, все чудово, <clears throat> можете спілкуватися, питати. От, і от він мені зв'язався зі мною і каже, можу вам вислати на огляд от такий один акумулятор BT100. Це 100 амперний акумулятор літій залізофосфатний. О, там, подивитесь, я йому сразу сказав, що я покажу все так, як є. От, тобто, хоч ви мені його і дарите, але репутація мені дорожча, от, глядачі мені дорожче, і те, що я вже заробив <clears throat> на своєму каналі репутацію, я не буду втрачати. Тобто, покажу все, як воно є. Да, не дивлячись на те, що хоч він і мені і подарив цей акумулятор. От, дуже вдячний, звісно, за такий подарок. От, так що така от відбулося такий от конфуз, бачите, мої акумулятори з Алішки ще їдуть, <laughs> зрозуміло де, ну, 10-го начебто вони десь там в порту вже припливли, в європейському. Це стільки вони ще з того європейського порту будуть до України їхати, потім ще на митниці їх можуть затримати, а може і ні, потім ще, ой, ну я не знаю, коли їх взагалі отримаю, хоч би до кінця жовтня їх отримаю. З Енкона теж написали мені в листі, що теж там вибачались, вислали пізніше, ніж вони там хотіли його вислати, там у них була ця, ну там якийсь прогнозований строк, то такий лічильник, наче під акумулятором, коли вони його дійшли. Вони пізніше їх одіслали, от, і щось там відстеження буде аж через 2 тижні, одіслали в началі жовтня, це десь всередині жовтня я почну його відстежувати, це він, мабуть, буде в Україні, чи де він там буде, я не знаю. Ну, теж, я так вважаю, десь до кінця жовтня. Тобто, теж 3 місяці з того Енкона. <laughs> Ну, дуже довго, дуже довга доставка, що з Енкона, що з Алішки. А ці, я ж кажу, ці вже вони будуть 21 жовтня, ці акумулятори, і там якась кількість буде вільна. Тобто, або він там більше їх привезе, і плюс ще те, що хтось там відмовився від нього, забрав свій заказ на Алі, там, ну, і він тепер вільний, цей акумулятор, він їх може продати. Начебто є БТ-200 ще такі не зарезервовані. І в наступній партії, яка 31 жовтня прийде, то там ще й буде і БТ-100, отакі незарезервовані. Так що можете зв'язуватися з ним там по чату, його там на сайт його переходить, там український сайт у нього, і писати йому, там вам все будуть відповідати.
От, ну, переходимо до самого акумулятора. Ну, сама коробка, нормальна коробка, звичайна коробка, пластмасова, що тут на неї дивитися. <laughs> До речі, вона не розборна. Я думав, що дивився там огляд такого акумулятора. Теж схожа коробка, там такі, наче зверху болтики, такі шурупчики там під пробочками такими. І власник їх повитягував, повикручував, зняв кришку. Ну, у мене тут все виявилось сложніше. Вона заклеєна, ця кришка надівається. Ну, я її плотно вже надів, я її знімав, вже акумулятор витяг. <laughs> Зараз цей ящик пустий. От, я тут підковернув ножичком, клей той тріснув, отстав, отстав, отстав. Потім тут герметик такий, ну, гарна коробка зроблена. Тут вона, кришка находить, прямо тут ця нижня частина торчить вверх, і кришка на нього таким пазом, наче заходить двойним. О, тобто влага туди і так не попаде. Так що клемчики отакі під пробками. От, бачите, клеми тут, все є. О, в комплекті ще є болтики сюди. Болтики з такими нахлобучечками. О, чорна і червона. От такий болтик з шайбочкою і гроверком навіть. Ну, щоб придавити гарно. Тут іще така ось нахлобучечка надівається на нього. Типа ізолятор. От, ну і саме інтересне, звісно ж, всередині, що ви хочете побачити. Що я вам цю коробку показую? Коробка як коробка, нормальна коробка. <laughs> Так, переходимо до того, що всередині. Ось що у нас всередині виявилося. От такий от акумулятор. Я його як перше тільки кришку зняв. Дуже я зрадів, що він не залитий піною. Ну це просто супер. Це плюс, плюс, плюс продавцю з Китаю, що він його не залив піною. Бо нам всім дуже цікаво, що там подивитися, і вам теж буде цікаво в своєму подивитися. Може, ви захочете поміняти БМС-ку, от, чи там її якось по-другому щось там налаштувати, щось там убрати, там щось ще заховати туди, я не знаю, якісь там ще термодатчики, чи щось ще, може активний балансир, там хочете щось, я не знаю. Але дуже хорошо, що він його не залив піною. Там просто оце дно акумулятора, оцею стороною він лежав на дні, це така клейка, типу вспучена резина. О, вона з двох сторін приклеюється, вони її приклеїли до акумулятора, потім опустили це все в бокс, і воно приклеїлось. З боків ніякої клейкої до бокса немає, воно ось, бачите, просто вставляється. І оці теж резинки такі з боків. Тобто, щоб він не тіліпався, він гарно в боксі лежить, не тіліпається. І зверху ще ось така резинка, ну я її одірвав, ну вона ще клеїться, я її потім приклею. Хай буде. Отака резинка, це вона упирається оцією частиною в кришку, кришечку і придавлює БМС-ку, щоб теж воно вверх не підскакувало, якщо там щось може десь буде підскакувати. Так, ну що вам ще показувати? Провода. Ну, це я такі надів цих, ну, з цього термоусадки такі, бачите, алюмінієві такі клеми, ну, такі здоровенькі, все воно. І надів, щоб, ну, десь я тягаю туди-сюди, витрушував, там, щоб десь не замкнути, то я ці дві штуки надів. Провода дуже товсті, ось бачите самі, ось ручка моя. Ну, що де тут у мене ручка десь була, ось ручка. О, <laughs> і проводи здвоєні. Як бачите, їх два аж поставили. Мабуть, може тут і одного вистачило, я не знаю. Ну тут аж два провода, ось порівняйте з ручкою. Ну, дуже товсті, силіконові, м'якенькі, і такі самі на мінус і на плюс, отакі тут чорні. Тут на них написано, але я щось не дуже бачу. 8, здається, АВГ.
Чи 8, чи 9 АВГ, здається, 8 АВГ. Їх тут по 2, по 2. Ну, до проводів ніяких претензій нема. Є БМС-ка, ось бачите, да? Отака, зараз спробую поближче її показати. Отака БМС-ка. Ось фірма її там, виробник G, як вона там? UGC, щось таке, UGC, ось бачите, да? Я думаю, видно. От, виробник, БМС-ка така, ну, начебто доброта, я не знаю, я в них не дуже розбираю, можете подивитися по виробнику там чи по коду її знайти. Тут багато, ось куча таких транзисторів, два ряда, тут їх 22 штуки, я нарахував цих транзисторів. От такі два входа, два вихода. Бачите, на кожній клемці він якогось силікону надристали. Ну, це, мабуть, щоб воно не від вібрації там не почало викручуватися, типу як фіксація чи що. Чи може, щоб, типу, як гарантія, що його ніхто не відкручав. О, до речі, зауваженням, всі ми знаємо, да, що БМС-ку не можна прикручувати до акумулятора. Ну, вона тут прикручена до акумулятора, але, як ви бачите, через... Ось, я вас бачу через дірку. <laughs> О, через такі теж резинові оці, вспучену резину, клейку, вона десь тут, ну, між БМС-кою і самим акумулятором десь сантиметр, якщо не більше, о, просвіт, так що вона не плотно лягає. І плюс іще, крім того просвіта воздушного, ще є ось текстолітова така прослоєчка, о, прокладена, а потім уже от, БМС-ка приклеєна сюди і примотано воно, бачите, отаким скотчем армованим скотчем, щоб, ну, воно і так не відпало б, я думаю. Ну, взагалі-то я не знаю, мабуть, тепло сюди і не буде передаватися. Ну, мені здається, це таке зауваження продавцю, виробнику, що тут же ж місця, подивіться, скільки тут місця ще, ось до кришки, ось аж кришка, де, ось скільки місця. Ну, невже сюди не можна було між БМС-кою і акумулятором ще щось товще, таку, отаку, наприклад, приклеїти резинку, сантиметра на 2, щоб вона отак от лягла, щоб ще далі була, щоб взагалі температура ніяка не передавалася від БМС-ки, бо БМС-ка може грітися, це ми знаємо, о, що БМС-ка і буде, не тільки може, вона й буде грітися. І щоб вона у нас не гріла оці ячейки, оцю сторону ячейок, вона тут, до речі, примотана правильно, що вона буде гріти, якщо то тільки всі відразу, а не одну. От, ну, я б її приклеїв трохи далі. Це таке зауваження продавцю. Ну, трохи, хоча, оце ще й непоганий варіант, я ж кажу, тут дві отакі полоски вспученої резини, десь сантиметрові товщини, і між ними ще й просвіт такий повітряний, так що, ну, я думаю, що не буде його гріти, хоча б все ж таки краще було б, тим більше, що місце є. Місце є, можна було приклеїти і далі. О, ну я вже сказав, що дуже зрадів, що піни немає. По-друге, що мені теж сподобалось, є ще термодатчик у цієї БМС-ки, ось він приклеєний, бачите, термодатчик. Оце термодатчик приклеєний і вихід ось два шлейфчика. Це чорний, два провода на термодатчик, і ото куча проводів, ото червоний, білий, чорний, це ці ж балансир.
Балансир на всіх цих елементах, воно тут прикручено. Бачите, посередині такий болтик на перемички. Ось, можете подивитися на перемички. Маленький болтик такий, і туди оцей провід балансиру. Тобто відслідковує. Заміряв я вже напругу на всіх 3,30, на всіх банках рівно 3,30. От, ну і на суцільна напруга там, скільки там воно, 14, ні, 13. Вже забув скільки. Ну, коротше, там по 3,30 на банці. От, ще що мені сподобалося, вони не заклеїли оцією резинкою клапана. Ось, бачите? Тут в резинці в цій дві дирки, тобто клапана вільні. З двох крайніх банок ми бачимо клапана, да? А зсередини могли б і не побачити, якщо була б суцільна резинка. От я бачив теж <clears throat> недавно огляд такого типу акумулятору, то там піною було все залито в ящику. І оці клапана, він теж боком так лежав, той акумулятор. І оці клапана акумулятора самі, вони повністю теж були залиті, така піна якась міцна була, що він каже, цей оглядач навіть пальцем не продавлюється. Тобто оці клапана могли б і не спрацювати, а це, я думаю, небезпечно. Клапана мають бути вільними, і ну, тут, бачите, виробник передбачив, тут дірочки є, <laughs> я бачу клапана, всі клапана бачу. Ще на них вісімки, яких написано, не знаю, що це за по 8. Далі, по ємності. <clears throat> Я їх поміряв, у мене є акумулятор, я вже його давно купував на AliExpress, десь рока два назад, 105. Оці 105 ячейки, що я і замовив 105, і на Інконі опять замовив, самі народні, популярні. То оці, судя по всьому, вони і є 105. Я переміряв свої банки по розміру, то у мене вийшло мої банки, оці 105 розміру 130 на 195, це отак от, виходить, у них 195, отак от. У цієї 192. Моїх 105 195, у цих 192. Але оці ширші за мої. Якщо в мене 130 ширина, то тут 103, 135 ширина. Я тут усе записав, бачите, да? Тут всі у мене цифри, все записано. От, оці, виходить, вони трохи по висоті менші на скільки там міліметрів, на 2 міліметри, виходить, да? А, на 5. Ці 100, 195, ці на 3. На 3 мм вони по висоті менші, але на 5 мм ширші. По товщині точно такі самі 35 мм. Да, тут у мене написано, да, 35 мм по товщині точно такі. По вазі теж точно такі самі, як мої 105-ки. По вазі. Тобто це точно 100 амперний акумулятор. Це точно 100 амперний, це не 50, не 90, не 80. Вони по вазі, по розміру співпадають з 105-ками. Ну, практично, я ж кажу, я зважував цей без коробки, зважував свій, то однакова вага, виходить, зовсім все однакове. Тобто 100 ампер тут є. На рахунок нові вони чи не нові, я думаю, що нові, бо якщо подивитись так, немає ніякої вздутості. Ось, бачите, ось отак от я дивлюся зараз на бочок, я не бачу ніякої вздутості, до того ж, між самими ячейками, подивіться, там ніяких щілин немає.
Немає ніяких щілин. Бачите, да? Між ячейками є якась прокладка ізоляційна, мабуть, той же текстоліт чи що, я не бачу. Я бачу, що просто є якась маленька щілинка. А, нічого бачу. Ну да, жовтенькі, жовтенькі, текстоліт, тільки вони менші за самі ячейки, тому вони не торчать просто. Жовтенькі, да-да-да-да-да. Є тут таке. От, отак вони запаковані. Ну, самі ячейки я оцю саму збірку не розпаковував, вона, бачите, стягнута оцією лентою. Така ця <laughs> лента, це лента, а та, що пакують кирпич то в пачках, я бачив, обмотують спочатку стрейчем чи пленкою, потім оці. Це дуже міцна лента, але вона не сильно стягнута. Ну, ось, бачите, воно таке, воно все. Бачите. Так, щоб сказати, щоб її стягли там сильно, так стягнули, щоб він не розбухав, там не розширялися ці ячейки, то я б не сказав, що ця лента, вона щось тут тримає. Ну, навряд чи вона тут щось тримає, а так просто держить його купи та і все. Вони не розпадуться, плюс ще і скотч тут трохи тут. Ну, він скотч не повністю обмотаний, він тільки приклеєна БМС-ка, не по кругу. Ще є отакі от кутнички, бачите, це не картонні, до речі, кутнички, а пластмасові. Пластмасові кутнички такі, вони по кутках ось розполагаються, бачите, да? На всіх чотирьох кутках. Ось, ось, кутник, ось і ось. Чотири кутника і потім оця лента. Оця, ну, ця міцна, що <laughs> упаковочна, що кирпич пачками його стягують, да? Що витримує там тонни ваги навантаження. Ну от, що я хотів ще показати? Ну, мені він сподобався. Тобто я не обнаружив ніякого піску в цій коробці пластмасовій, ні кирпичин. Обнаружив акумулятор, досить непогано складений, з БМС-кою. БМС-ка це, мабуть, не смарт БМС-ка, тут Wi-Fi, мабуть, немає, але сама БМС-ка добротна, велика, бачите самі, вона практично навіть більша, навіть длінша за акумулятор, дуже довго. Якщо сам акумулятор у нас скільки 195, 192 довжиною, то БМС-ка ще десь на сантиметр ось торчить. О, тобто десь 200, да, 200 сантиметрів. Я по ширині, ну, по ширині отак десь 8, 10, мабуть, немає, ну 8. 8 є, може й 9 є. Тобто величенька, два провода, бачите, два входа, два вихода на мінус, все як положено, все супер, резиночки. Я його тепер знову в ящик, ось оцю, це я приклеїв кусок плівки оце знизу, щоб не клеїлось до всього, бо зараз би воно до всього клеїлося. До речі, як я його дірвав, якщо ви теж захочете, лайфхак такий. Я ж його, ну, відкрив цю коробку зверху, кришку, все, і питаюсь його витягти, а він не витягується, питаюся витрушувати, він не витрушується. Заліз руками ось сюди, до речі, тут багато ще місця пустого до цього. Я сюди ось заліз, прям зачепився за оцю штуку і тяну його, тяну, тяну, тяну. Потім подивився на дно снаружі цієї ящика коробки, а дно грає, коли я тягну, тобто тягнеться, <laughs> я й зрозумів, що там понизу ще оця така клейка є, прорезинена штукенція. Що я тоді зробив? Ну, його дуже важко одірвати, до речі. Я взяв з чайника, нагрів води кип'ятка, от, закип'ятив і знаружі, ось прямо сюди, отак його поставив.
Отак от поставив його і сюди лив кип'яток, отак трошки під наклоном, от на оцю частину, якраз де воно приклеєно. Воно гарно нагрілось, от кип'ятка цей пластик нічого не покоробиться, не переживайте. От на кип'ятка цей клей нагрівся і от стало на ура. <laughs> Я відразу заліз туди рукою і отклеїв його. Так що це вам такий лайфхак. Якщо от такі штуки теж будуть у вас приклеєні, то оце так от нагріваємо снаружи кип'яточком і все відклеїмо. Так, ну оце таке. Напруга, я вже сказав, вся однакова на всіх банках по 3,30. До речі, вони всі такі банки, ці попередні в мене приходили теж по 3,30 зарядження. Мабуть, це таке номінальна напруга для банки ліфера, ну, сама така. От, що вам ще показувати, я не знаю. Я б його протестував би ще ємність, але в мене ще поки немає чим його зарядити і розрядити тестера. Тобто я замовлю розрядку або може хоча б якось його заряжу, може від сонця, від панельки заряжу, о, бо тут же ж він 12-вольтовий. О, а розрядимо ми його може через інвертор мій 12220, у мене є інвертор, тут БМС є, вона більше розрядитися не дасть. О, якесь навантаження під'єднаємо і вияснимо, скільки тут реальних ампер. Ну, я вам скажу, з того, що я бачу по вазі цього акумулятора, по тому, що він не випуклий, по тому, ну, які ці ячейки, вони схожі на нові, вони реально нові. О, не видно, що тут воно щось затерте, все таке. От, і по розміру, по вазі, то це реально 100 амперні тут це комірки. Реально 100 амперні комірки, вони дуже схожі на оці мої 105, я ж кажу, тільки трошки не такого там, ну, по висоті трошки менше, але ширші. О, але по вазі ті самі 105 комірки. Тобто 100 ампер, я вважаю, тут є, це точно, ну, можна ще це довести, ми це доведемо, але це вже в наступному відео. До речі, ще не показав, як воно тут, ну, клеми вони тут завжди не скручують болтиками, так як нам присилають. Нам присилають з болтиками, а тут воно, бачите, поварено лазерною зваркою, алюмінієві перемички, ось знизу дві і зверху одна, і тут плюс і мінус. О, поварено, ну, взагалі нормально воно так, я думаю, буде триматися, тут витримувати струми, все. О, так що я вважаю нормальний акумулятор. І ще раз, ще раз, його головні переваги цього акумулятора, це мені сподобалось те, що він не залитий піною. Це мені сподобалось, що я його зміг витягти, не виковирюючи, не розковирюючи ту піну. От, і тепер я його знову ту пленочку ось отклею, вкинув в той бокс. Воно тут ось розіпре його зверху, знизу теж воно герметизується, з боків теж оці резинки, зверху оцю приклею, кришку нахлобучую, все, він прижатий у мене так, як і новий, тобто наче я його і не чіпав. Оце мені сподобалось. По-друге, в нього відкриті клапана, вони не запінені, а значить і відкриті. Ну, видно ж клапана, бачите, всі клапана, всі чотири видно. Ну і найголовніший плюс це те, що ви його можете от замовити, заходьте на той сайт, він, до речі, я вже не пам'ятаю, скільки 250 чи 260 доларів, щось таке він там коштує. Там ще мінус 5% якась скидка є, там я тільки зайшов, воно сразу випало якихось 5% скидка. Ну там домовляйтесь самі, дзвоніть. Якщо вам критично це чекати, то ви його можете вже отримати, цей акумулятор. Я ж кажу, вже в жовтні місяці, я ж кажу, буде і перша, і друга, ось скоро пар 21, 31 жовтня буде в нього два контейнери в Києві цих акумуляторів. Тобто, якщо не хочете чекати два, <laughs> вже чекати особо й нема куди, вже зима на носі. Навіть якщо я зараз заказати за ці акумулятори і врахувати, скільки вони йдуть, ну мої вже йдуть більше 3 місяців за ви уявляєте, ну самі знаєте, коли ж я заказав. Уже всередині жовтня буде 3,5 місяця, як я замовив на Алі акумулятори, 3,5 місяця. І 2,5, як я замовив на Енкон. Всередині жовтня буде. Ну це взагалі в шоці. А це ви вже можете отримати, я ж кажу, дзвоніть, домовляйтеся, людина спілкується, відповідає всім, так що без питань. Всі контакти оставлю, всі, що він мені тут надсилав, всі контакти будуть. Фу, ну все, наче все розповів. У наступному відео я вже його заряжу повністю до відмови БМС-ки і придумаю, як ми його будемо розряджати, там якесь навантаження, і побачимо тут. Хоча я ж кажу, що я вже наперед знаю, що ну, 99% гарантія, що він видасть всі свої ці 100 ампер годин, так що ну, все воно співпадає і по вазі, по розміру ячейки, все норма. Нормасик, мені все сподобалося. Ну, проводки оці товстелячі, <laughs> ну, це капець, двоє, такі товсті, ух, проводіщі. От, ну все, щось може не сказав, питайте, дзвоніть, всі контакти його продавця будуть в першому закріпленому коментарі, там і WhatsApp його, і сайти, і AliExpress, все буде. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.